Державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Говорять про те, що дуже багато подано правок. І насправді це так і є, бо дуже багато чого не враховано, дуже багато чого залишилось поза увагою. Звісно, від мене особисто також було подано немало правок, сімдесят одна, це тільки ті, що підписав я, а також є окремо ще в співавторстві з моїми колегами. Я хотів би зараз проговорити про деякі правки, які я подав щодо місцевого самоврядування. Ну, що абсолютно логічно, бо я, звісно ж, виходець з місцевого самоврядування, продовжую бути в комітеті з питань місцевого самоврядування, і логічно, що правки мої також в більшій частині направлені на покращення е- діяльності цієї інституції. Давайте коротко розповім, про які правки йде мова і яким чином буде покращено. Більш того, розповім, звідки будуть кошти. Бо зазвичай, коли ти подаєш правку, ти також маєш вказати, звідки на це взяти додаткові кошти. Або забрати з іншої статті, або додатково десь залучити. Тоді ти можеш розписати, куди ці кошти мають піти. Тож, звісно, подав правки про збільшення деяких фондів. Від Державного фонду регіонального розвитку до фонду декарбонізації. Про що ці правки, для чого вони і е, саме необхідно на дві тисячі двадцять шостий рік? Ну, почнемо з Державного фонду регіонального розвитку. Насправді через нього багато чого відбувається в будівництві. І в першу чергу, давайте будемо відверті, це буде відбудова тих об'єктів, які наразі зруйновані, а вони мають стратегічне і найважливіше значення для певних громад, яких є там становими для певного регіону. Тому, звісно, що їх треба буде відбудувати, причому їх відбудувати не в тому стані, в якому воно було. Ми ж розуміємо, що певні об'єкти мають там моральну зношеність і, в принципі, свій функціонал мають розширити. Тобто ми маємо не просто відбудувати, насправді, як я завжди кажу, побудувати щось нове з новим сенсом, для того, щоб воно виконувало ті функції, які необхідно для громад безпосередньо. От саме ті громади, де ви отримаєте абсолютно всі послуги. Бо вісімдесят відсотків того, тих проблем, які у вас є, вони вирішуються саме в громадах. І, звісно, щоб інфраструктура була відповідна, щоб це можна було виконати, от якраз такий фонд, як Державний фонд регіонального розвитку, бо ви якраз і є в регіонах, він і необхідний. Такі фонди, як фонд енергоефективності та фонд декарбонізації, про які я також говорю, по своїх уже назвах говорять, чим вони займаються. Насправді вони займаються децентралізацією енергетики. От те, що саме зараз дуже і дуже необхідно. Ми завжди уповаємо і сподіваємося, що держава все за нас вирішить, сама все подумає. Але насправді найкраще, хто може зараз вирішити і підтримати, більш того, бути надійним плечем в подоланні отих всіх загроз і наслідків, які відбуваються після обстрілів Російської Федерації, це в першу чергу якраз громада. І якщо вона працює ефективно, якщо в неї є відповідні ресурси, відповідні плани на те, щоб пройти цей енергетичний колапс, потенційний енергетичний колапс, який може статися і подекуди вже місцями відбувається, це дуже і дуже важливо, якщо громада, громада має змогу це зробити. І якраз оці фонди на це направлені. Це енергозбереження, і утеплення, зміна систем, сонячні батареї і багато-багато іншого, те, що може допомогти, по-перше, менше витрачати енергії, по-друге, мати розгалужену систему в, скажімо так, видобування, да, генерації, додаткової генерації електроенергії і тепла. І от якраз оці фонди, які можуть допомагати громадам це робити, вони дуже і дуже ефективні і дуже необхідні прямо зараз. І підтримати їх фінансово зрозуміло, що треба. Не витрачати по шістдесят мільярдів на якісь реактори російські, точніше радянські, які лежать в Болгарії, які будуть там побудовані десь через п'ять-шість років. А що нам робити ці п'ять-шість років? От відповідь на це є. І ми коли говоримо, що, звісно, ті ж терористичні організації Російської Федерації зручніше вдарити по одному ТЕЦ, де згасне піврайону. Ні. Наша думка, наше мислення, моє бачення, це має бути максимально розгалуджена система, що навіть якщо вони будуть бити дронами і шахедами, вони все одно не зможуть з цією системою нічого зробити. Бо так продумано, що кожне з іншим пов'язано, і у всіх все є. І от на це якраз подані також правки. І це дуже і дуже важливо. Інша історія. Ми постійно говоримо про те, що громада має допомогти війську. І це абсолютно правда. До речі, якщо ви пам'ятаєте законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який говорить про те, що громада може офіційно матеріальними ресурсами допомагати війську. Так от він прийнятий, але досі не підписаний президентом. Вже майже скоро півтора роки буде, як президент це не підписує. І глобальна громада може закупити, але передати не може. Але в, тим, в той же час вона може передати гроші безпосередньо у вигляді субвенції. По-простому з кишені одної перекласти, з кишені громади перекласти в кишені військового підрозділу. Але в кишені громади має звідкись бути гроші. Вони мають звідки там з'являтися. І коли ми говорили, був величезний скандал, ви пам'ятаєте, коли забирали Пе Де Ф О, це податок на доходи фізичних осіб. Тобто те, що ви заробили, у вас зарплати забрали, оце і є Пе Де Ф О. І раніше він йшов більшу частину в громади. І тоді в громади були гроші. І тоді вони мали змогу намного ефективніше і більше допомагати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, які зараз на фронті, нашим захисникам і захисницям.
Пізніше, на жаль, більшість цієї Верховної Ради, до речі, розумна політика не просто не голосувала, а голосувала проти цієї ініціативи, забрала у громад ці гроші і відправила на центральний бюджет. Начебто розподіляти це більш ефективно. І що? Ну давайте, от я просто поставлю питання, навіть стверджувати не буду. Чи ви вважаєте, що більш ефективно використовуються ці кошти? Чи у хлопців дівчат це є? Чи вони перестали приходити саме до громад, щоб їм допомогли? Бо, бачите, центральна ефективність суперефективна. Ну, на це питання, будь ласка, відповідь, надайте відповідь ви. А я про те, що правки, які подані якраз, про те, щоб повернути, повернути цю частину цього податку до місцевих громад. А далі ми говоримо, ні, ви не можете їх використовувати як завгодно. Ми говоримо, як саме ви маєте використати для війська, куди і як. І прямо розписується це в, в правках до цього державного бюджету, розписуємося, по яких відсотках кому має бути спрямовано. Де на військову частину, де там на ГУР, де на ес бе у, де мають закуповуватись безпілотники, дрони і все, всі безпілотні літальні апарати, де окремо на зброю. Все це в нас написано і пораховано. І оці правки, вони також подані. Ну і, звісно, історія, про яку вона не популярна, але я все одно буду її озвучувати завжди і казати, що від цього дуже важливо, як працює сама інституція органу місцевого самоврядування, тих громад, до яких ви приходите. Ми постійно чуємо, що місцеве самоврядування злодійкувати, там як, о Боже, скільки мери крадуть, в них зарплати по сто тисяч і так далі. Ну ми вже, по-перше, ми розвіяли цей міф про зарплати по сто тисяч. Менше одного відсотка голів мають таку зарплату. Менше одного відсотка. А громад в Україні тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Це перша теза. Друга теза, що там всі мають шалені е, гроші, шалені бюджети. Ну, можливо, в керівництва, у голови, його заступників, секретаря ради, можливо, є. Але рядових співробітників, саме ті, які вас обслуговують, саме ті, яких ви бачите, коли ви приходите до ЦНАПу, до міської ради, сільської або селищної ради. Саме ті, хто з вами найбільше спілкується. В них, на жаль, ні. І коли третя теза, коли постійно маніпулюють, говорять, що в них триста відсотків премії. А знаєте, чому триста відсотків премії? Тому що в них ставка дві з половиною – три тисячі гривень. А зобов'язання, щоб у них було як мінімум на руку, мінімальна заробітна плата, тобто вісім з половиною. І коли ставка три, і щоб дотягнути до вісім з половиною, роблять премію в триста відсотків. Але на руки вони отримують, звісно, вісім з половиною. Ніяких не десять, п'ятнадцять, двадцять і все, що далі рухається. Ні. Так от якраз правка для того, щоб ці люди, які з вами спілкуються, з вами комунікують і вам допомагають, От якраз щоб ці люди е, ефективно виконували свої обов'язки, розуміли, що не думали ні про що, окрім того, що вам якісно надати послугу, я і подаю правку про те, що оклад оцей не дві з половиною-три тисячі гривень має бути, а мінімальна заробітна плата. І від цього далі мають розраховуватись. Більш того, ця правка не потребує ніяких додаткових видатків з державного бюджету. Це просто технічна правка для того, щоб орган місцевого самоврядування, всіх працівники працювали більш ефективніше і працювали якісно на надання вам послуг, вирішення ваших проблем і задовольнення ваших потреб. Отакий ряд правок, там ще є дуже багато різних також правок для місцевого самоврядування, але отакі основні, які я вам зараз говорю про те, щоб зробити зручніше роботу тим людям, допомогти тим людям, які допомагають вам. І оці правки направлені в першу чергу на це. Я дуже сподіваюся, що все ж таки е, мої колеги-парламентарі дослухаються, і тим паче ті правки, які є технічними і точно не потребують додаткових видатків з держбюджету, підтримують. Ну, хотілося б одноголосно, але хоча б, щоб точно було двісті двадцять шість, і щоб воно потрапило в державний бюджет. Щоб з наступного року, з першого січня двадцять шостого року, місцеве самоврядування, працюючи в таких складних умовах, легше ж вони ні для кого не стали. Вони вийшли на новий рівень і надавали більш якісні послуги, які подобались вам. <clears throat> І щоб ви сказали, так, я тепер тісно розумію, куди я плачу свої податки.